Оповідання «Пісня весни». Сидів на сосні дятел, цюкав, цюкав гілочку, стомився, вирішив перепочити. Коли чує, внизу говорять про нього. Схилив голову, аж то хлопчик і дівчинка стоять під деревом, його розглядають. Трудяга цей дятел, каже хлопчик, ні влітку, ні взимку нема від нього порятунку комахам і личинкам. Скрізь знайде. Корисний птах, погодилася з ним дівчинка, та тільки шкода, співати не вміє. А птах без пісні, що зима без снігу. Ох, і прикро стало дятлові від цих слів. Бач, його навіть за птаха не хочуть вважати. Зажурився бідолага, хіба він крил не має? Не літає, не винищує комах. Думав, думав дятел і вирішив, надумав, дай-но я спробую заспівати. Вмостився зручніше на гілці, набрав повні груди повітря, розкрив дзьоб, але замість пісні якийсь противний звук вилетів. Кве, кве. Озирнувся дятел, чи ніхто його не почув, начебто ні. Знову спробував заспівати. Еге, з такою піснею на люди не поткнешся. Засумував дятел. А тут ще місяць лютий догулює останні дні. Ось-ось заіскриться снігами березень. Все навколо заспіває, бо на то й весна. Як же дятлові без пісні? Полетів дятел до синичок-сестричок. Навчіть, любі, своєї пісні. Хочу, як усі порядні птахи, співати. Що таке, що таке, загомоніли вертляві синички? Невчасно ти, дятле, прилетів. Кому ж охота над голод співів навчати? Прилітай, коли потеплішає, тоді й навчимо. Покрутився дятел, до повзика подався, може, він навчить. Ні, відказує йому повзик, часу нема. Сам знаєш, скільки його треба, щоб яку путящу личинку під корою взимку знайти. І хоч кого вже дятел просив, і каркату ворону, і нічне страховисько пугача, всі йому відмовили, навіть миршаві горобці пожаліли свого розбишацького чивикання. Ох і розлютився дятел, змахнув головою, цюкнув з пересердя старий сучок на сосні, а той, як забринить, на весь ліс луна розляглася. Що таке? Сучок співає. Ану, давай співай. І заспівав сучок. Цюк бринить, цюк бринить. Дивина. Зрадів дятел, почав пробувати сухі гілки на сусідніх деревах. Теж співають. На цей незвичайний спів позліталися з усіх усюд птахи, посідали на гілках, слухають, дивуються. А тепер дятел знає своє, виграє на сучку, наче дріб вибиває на барабані.
Чуєте, тепер і в мене пісня є, з гордістю каже дятел. Так хто ж таку пісню слухати стане, засміялися птахи. Ні голосу, ні мелодії. Зате, зате вона, перша пісня весни, відповів дятел. А весну всі з нетерпінням чекають і такій пісні радітимуть.